Кошенята, попліткуємо, говоримо про пососетті Цимбалюка в Кайдашах, епоха Джокера The End, МАСТЕРШЕФ Хіменес Браво та Григорій Решетник. Мочитесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, сьогоднішні плітки ми з вами розпочнемо із Тараса Цимбалюка і театральної постанови «Кайдаші». Мені здається, що це не театральна трупа, а якась орджі з однієї простої причини, що зливають постійно якісь любовні історії. І сьогоднішній випадок не став виключенням. Мені здається, там тільки не спала з кимось співачка Солоха, тому що вона заміжня. І, до речі, зараз в очікуванні третьої дитини, з чим ми її вітаємо. Про це вона гучно заявила на своєму концерті в Атласі, який відбувся в Києві. Сам концерт пройшов з аншлагом. Я гадки не маю, як воно працювати, будучи при надії. Солосі можу лише побажати витримки. І сьогоднішні плітки в рамках Кайдашів буде про Тараса Цимбалюка та одну акторку з театральної трупи. Значить, дивіться, є така акторка театру та кіно Олена Світлицька. І у Тараса Цимбалюка принесли нам на хвостику кошенята. У цієї парочка справжня пристрасть. Неймовірно, але факт. Тарас Цимбалюк встигає стріляти очима скрізь і всюди. Ну, в принципі, в розквіті сил, тестостероновий такий персонаж, моцний, чому б і ні. Але мене дивує, що постійно в театральних історіях, в акторських трупах цих якісь романи, романи, романи. В принципі, як і в шоу-бізнесі, але акторська тусовка в цьому сенсі може переплюнути наш шоу-бізнес. Тому, кому що відомо, більше подробиць про Кайдашів, про акторський склад, які там перипетії та романи, присилайте, залюбки будемо вивчати. І взагалі все, що відомо про кіноіндустрію, будь-які інсайди, присилайте, тому що хотілося б знати, як там поживають наші українські актори та які крутять шури-мури. Тож ось так, Тарас Цимбалюк та Олена Світлицька. Такі історії ходять в кулуарах. Що ви думаєте з цього приводу? Як вам така парочка? Давайте подискутуємо. Ну а з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. 30 березня користувачі Телеграму дізналися, що телеграм-канал Джокер заблоковано. Цей канал було заблоковано за поширення особистих даних людей без їхнього дозволу – доксинг. Тобто, а одна справа, коли Джокер займався інфокілерством якихось шавок, питань немає. Але коли він добирається до високих дядь і тьоть, які безпосередньо приятелюють з Дуровим, Зрозуміла справа, що там один дзвінок і швиденько твій канал буде заблоковано. Джокер нечесним шляхом, точніше Роман Кравець, отримав цей Telegram-канал, він його викрав, якщо можна так сказати, у інших власників. Тобто там взагалі дірібан на дірібані. І Рома Джокер, у якого були з Сабою Мусіною, мені тепер цікаво. От коли він тепер втратив головне джерело доходу, чи буде із Сабою Мусіною, чи Саба дуже швидко зільється? Тому що Мусіна для мене дуже спірний персонаж з однієї простої причини. З одного боку, давайте так, вона не викликає якогось негативу, але те, з ким вона приятелює і як вона проводить свій час, тут дуже багато питань до її морально-етичних цінностей. Джокер, якого були гроші і який відпрацьовував методичку, самі здогадуєтесь, чию, навіть не хочу озвучувати, банально, все передбачувано і зрозуміло. І от тепер, втрачаючи важелі впливу, чи буде там велика любовна любов. Тож спостерігаємо за цим дійством. Джокер отримав рівно те, за що боровся. Занадто гучні імена звучали в його Telegram-каналі і занадто агресивна політика. Я розумію, що інфокілерство – це давній жанр, який давно працює і процвітає, і він нікуди не дінеться, і нехай буде, господи, кожен працює в своєму напрямку. Але коли занадто заносить, ну, інколи можуть траплятися такі неприємні моменти, і ти втрачаєш все. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Особисто я втратив цікавість до цього каналу рівно в той момент, коли вже по його постам стало зрозуміло проплачені акції мочилово конкурентів. А я не підтримую таку філософію, тож кожному своє. А пам'ятаєте якусь мутну, незрозумілу історію про Ектора Хіменеса Браво і Вову Ярославського, що вони разом? І от мені присилає кошеня іншу плітку, хочу її озвучити. Богдане, привіт! Маю деяку інформацію про Ектора та про сам проєкт «МастерШеф». Отже, в мене є одна знайома, колишня учасниця шоу, яка, як і багато інших колишніх учасників, працює за лаштунками проєкту. Так от, розкрию таємницю. Під час зйомок учасники майже не готують. За них це роблять саме ті, хто вже пройшов це шоу в попередніх сезонах. На камеру наче йде процес приготування їжі, але ні. Вони наче щось ліплять і збивають, але готову їжу, аби було гарно в кадрі. Їм потім подають, особливо це стосується тих, хто буде у фіналі. Так. І з самого початку всім відомо, хто буде в фіналі, і навіть обирають одразу декількох, хто може претендувати на місце переможця. А що ж Ектор? А от що він з Ярославським нічого не має спільного. Адже має чоловіка, з яким живе ще з третього сезону. Ім'я не скажу, не можу. Інформація на 100% правдива. Тобто у Ектора Хіменеса Браво стосунки з іншим хлопаком, але це не Ярославський. А сам Ярославський у вільному плаванні. Стосовно того, що постанова, як готують їжу і все інше, для мене не є здивуванням. МастерШеф – це проєкт, це шоу, це entertainment. Тому, як то кажуть, усі інструменти йдуть до рук, коли потрібно зробити швиденько та епічно.
Сам працював на проєкті «Половинки» на новому каналі, тож чудово розумію правила жанру. Чи є фани серед наших кошенят проєкту «МастерШеф»? Які у вас враження від почутого зливу і чи здивовані взагалі? Давайте поспілкуємось в коментах.
Ви знаєте, який найприємніший звук для багатодітних батьків?
Тільки вслухайтесь. Так звучить щастя. Боже, слух
Це блаженство, це блаженство.
Happy.
Ну а це Григорій Решетник і його дружина замилували дуже приємною сімейною світлиною. Мені хотілося б вірити, що в нашому шоу-бізнесі хоча б одна пара у вигляді решетників – це той самий приклад, на який хочеться рівнятися і вірити, що у медійних людей любов може бути вічною, як в казках. Але те, як транслюють свій контент і подають його в маси решетники, викликає здебільшого замилування. Дуже рідко буває, коли щось дратує або не подобається. Миле сімейство, приємні дітки. Бажаю, щоб у вас було все тільки добре. До речі, чи є у вас якісь традиції, як ви проводите час зі своєю малечою, зі своїми дітьми? Поділіться в коментарях, хотілося б почитати. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, комент. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, тобто вже завтра. Па-па!